Вітаю вас на каналі Кедр, мене звати Сашко, це новини технологій за тиждень KeddrNews. Сьогодні поговоримо про деякі розчарування в світі мобільних технологій, які нас чекають цьогоріч. Поговоримо про справжнє повернення Jony Ive і зовсім трохи про Трампфон, бо його нарешті показали вживу, і ох, там є на що подивитися. Тож, якщо ви тут раптом вперше, підпишіться на цей канал, протискайте вподобайку і погнали! MacRumors стверджує, що в iPhone вісімнадцять та вісімнадцять Pro Apple збільшить батарейку. І це звучить непогано, особливо враховуючи, що китайські виробники сьогодні мають сім, вісім, навіть десять тисяч міліампер годин завдяки просто новим акумуляторам. А от всі типу A-бренди, як Samsung, Apple, навіть Google, вони просто наче і не помічають цю технологію. Я не хочу сказати однозначно, що кремнієво-вуглецеві акумулятори – це точно наше майбутнє. Але при цьому сьогодні ми бачимо, що саме ємності, якщо їм вірити, вони більше в нових технологіях. Проте тут не йдеться ні про які, наскільки я розумію, нові технології, тому що якщо сьогодні у нас ємність акумулятора трохи більше п'яти тисяч міліампер годин, то в iPhone вісімнадцять Pro Max ємність може сягати п'ять тисяч сто — п'ять тисяч двісті міліампер годин. Тобто збільшення буквально на сто на двісті міліампер годин, навіть того менше. Але при цьому товщина смартфона ще збільшиться. Скажу вам чесно, це максимально погана новина, тому що, якщо ви не бачили, то коли вийшов iPhone сімнадцять Pro Max, мені після фолду було ним складно користуватися, і я буквально до вчорашнього дня ним майже не користувався, тому що він важкий і товстий. Він сильно погладшав, і це прям некомфортно. І от iPhone вісімнадцять Pro Max повинен стати ще більше, і, скоріш за все, навіть ще трохи важче. До речі, чого я перестав користуватися фолдом? Все просто, він у мене зламався. Прямо в поїздці, це сталося позавчора, я все це потихеньку фільмую, вчора відніс його в сервіс, подивимося, що станеться, так що, знову ж таки, якщо хочете слідкувати за історією, підпишіться на наш телеграм-канал, я там трохи пишу, ну і на YouTube-канал я тут обов'язково зніму про це відео. А якщо хочете дізнатися про історію з фолдом першими, то підпишіться на наш Patreon, там у нас і так виходить додатковий подкаст, плюс таким чином ви підтримуєте наш канал, і там я вже на днях поділюся такою рав історією, покажу, як ми це знімали, як воно все відбувалося, подумаємо, що сталося, і також розповім, що з цим всім зовсім не так. Чи добре само по собі збільшення ємності акумулятора в айфоні? Звісно, так. Нещодавні тести показують, що айфони реально живучі навіть на фоні цих от надпотужних флагманських батарейок від китайських брендів. Але при цьому, якщо це відбувається за рахунок ще сильнішого збільшення акумуляторів, то е, ми можемо отримати оці, знаєте, китайські смартфони, які от такої товщини, і там батарейка десять тисяч міліампер годин, бо вона стандартна. Чи планшети. О, до речі, зараз покажу вам один такий.
Зараз підемо далі, але спочатку от такенна інтеграція. Це планшет-вбивця. А саме Oukitel ар ті десять. Це справжній захищений індустріальний девайс, створений для екстремальних умов та професійного використання. Такі на вулиці точно не вкрадуть. На крайняк їм можна вгоріти. Бо він важкий один і двадцять вісім кілограмів та товстий два і двадцять п'ять сантиметрів. Тож засинати з ним в руках, переглядаючи ютубчик, я не раджу, може бути боляче. Але він і не створений для простого домашнього споживання відосиків. ар ті десять зроблений для тривалих експедицій та складних умов роботи, наприклад, на будівництві. І головні його фішки видні при першому ж знайомстві. Коли відкриваєте коробку, ви бачите сам брутальний планшет, дизайн якого витримує по ходу все, зарядний пристрій і додаткові аксесуари, а саме металева ручка-підставка, шкіряна ручка для носіння і навіть ремінь. Хотіли багаті комплекти? Тримайте. В такому корпусі помістилася батарейка аж на двадцять п'ять тисяч міліампер годин, і це забезпечить до, увага, двох тисяч шістсот вісімдесяти годин у режимі очікування. Але щоб зарядити такий планшет комплектною зарядкою на тридцять три вати, знадобиться приблизно шість годин. І, чесно кажучи, було б дуже дивно, якщо б від планшета не можна було б чогось зарядити. Тут є реверсивна зарядка по дроту на десять ват. Планшет захищений по стандартам ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять кей та міл ес те де вісімсот десять ейч. Він не боїться води, пилу, бруду, вібрацій, падінь та навіть екстремальних температур від мінус сорока п'яти до сімдесяти п'яти градусів по Цельсію. Позаду, окрім просто камери на шістдесят чотири мегапікселі, є ще двадцятимегапіксельна інфрачервона для зйомки в темряві. Ну і ще одна п'ятимегапіксельна макро. А також, окрім спалаху, є окремий кемпінговий ліхтар, який освітить навіть приміщення. Працює ар ті десять від MediaTek Dimensity сімдесят чотири двадцять ікс, на борту п'ятсот дванадцять гігабайт накопичувача, дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, екран одинадцятидюймовий ай пі ес ел сі ді сто двадцять герцовий. І також не можу не відмітити динаміки під металевими накладками. Вони звучать так, як не звучить жодний інший гаджет. Це прям чесно. Я коли його увімкнув, спочатку злякався, а потім прям почав слухати різні треки, тому що я ніколи не чув, що планшет так звучав. На сторонах теж не бідно. Наприклад, є дві клавіші, які ви можете налаштувати під власні функції. Є спеціальний конектор для власних аксесуарів, а також Type-C, вхід для три і п'ять міліметрового джека і навіть слот для сім-картки. Насправді доволі цікава штука, можливо, комусь і актуальна, під час апокаліпсису точно знадобиться. А де придбати, залишаю за посиланням в описі до цього відео. Ще один інсайдер, журналіст Bloomberg Марк Гурман, стверджує, що Apple може презентувати iPhone сімнадцять і вже цього місяця.
Тобто в лютому. Я точно впевнений, що він вийде десь до квітня, тому що, ну, про це занадто багато чуток, і він десь весною вийшов, якщо я не помиляюсь, і в минулому році. Але сімнадцять і цьогоріч, мені здається, стане набагато більш цікавим, тому що в його сторону закидали декілька недоліків. Перше, у нього не було MagSafe, і з однієї сторони раніше у ес і-шек теж не було MagSafe, ну, але вони і коштували трохи дешевше. У нього була тільки одна камера, у нього там ще багато всього цікавого було і не було, але при цьому він коштував не так, то і дешевше, ніж на той момент iPhone шістнадцять. І, звісно, начебто шістнадцятку було взяти логічніше. Зараз при тій самій ціні Apple туди хоче додати свій модем, свій чіп зв'язку, ну, коротше, там будуть два чіпи, які відповідають за всі комунікації, вони розроблені Apple. І, скоріш за все, це буде такий майданчик для тестування. Скоріш за все, вони туди додадуть MagSafe, знову ж таки, про це вже кажуть чутки, і це, як на мене, сильно вирішує ситуацію. Також там буде нове залізо, це логічно, і дуже хотілося б бачити там Dynamic Island, але навіть якщо його не буде, то цих покращень, мені здається, вже достатньо. iPhone сімнадцять і не стане бюджетним смартфоном, але при цьому він стане набагато більш цікавим. І якщо вам потрібен найдешевший iPhone, вам пофіг на різні там камери і при цьому відносно компактний смартфон, це буде непоганим вибором. Єдине, що якщо різниця буде сто-сто п'ятдесят баксів з iPhone сімнадцять, який цьогоріч вийшов просто максимально крутим, то дійсно iPhone сімнадцять і тут дуже сильно буде програвати. Ще один інсайдер Ice Universe продовжують тізерити різні чутки стосовно ще не анонсованих ес двадцять шість, які будуть офіційно вже відомо, що презентовані в кінці цього місяця, тож слідкуйте за нашими каналами. Ми обов'язково про це все будемо розповідати першими. І, на жаль, дуже на жаль, я на це насправді сподівався, там не буде ніяких магнітних кріплень для бездротових зарядок. Зарядки, можливо, мені особисто і не так цікаві, але різні MagSafe аксесуари прям хотілося б там бачити без сторонніх чохлів. З однієї сторони, можна сказати, що це ж легко вирішується, тому що будь-який кейс, в тому числі і оригінальний від Samsung, вони навіть для ес двадцять п'ять серії робили з підтримкою MagSafe, ну, чи оцього магнітного стандарту, чи два. Він вирішує ситуацію. З іншої сторони, не всі користуються кейсами, і коли ви користуєтеся навіть кейсом, навіть офіційним з магнітами, і кріпите туди аксесуар, то стілус не працює нормально. Я майже впевнений, що саме через те, що не змогли подолати цю проблему, там магнітів і не буде. Тобто доведеться обирати в ультраверсії, чи ви використовуєте стилус, чи ви використовуєте MagSafe аксесуари. Чесно кажучи, якщо обирати серед цих двох, це зробити складно, але я зараз дуже багато використовую саме MagSafe аксесуари. Ну, прям реально багато. Всякі стенди, Е, у мене зараз є така ліпучка стенд, штативчики. Я постійно, коли знімаю, iPhone ставлю на якийсь MagSafe аксесуар. Це дуже-дуже зручно, набагато зручніше, ніж всякі там крабіки, кредли і так далі кріпити. І, до речі, якщо хочете бачити, що у нас є цікавого з MagSafe, то підпишіться на наш Інстаграм. Ми там робимо шикарні огляди, невеличкі буквально різних аксесуарів, які там же можна і замовити. І я обираю, причому купую за свої гроші все, тільки найцікавіше. І от все це повинно було, на мою думку, підходити і для Samsung. Чому я прям щиро вірив, що MagSafe буде в Samsung? По-перше, ходили чутки. А по-друге, навіть в тому самому Pixel десять Pro, Pro ікс ел, я не пам'ятаю, чи в стандартному є, є підтримка магнітних зарядок. Щось там Magic Snap чи щось якось так воно називається. Не суть. Головне, що фізично воно одне і те саме. І там можна використовувати ці аксесуари, а з Samsung треба трохи буде попаритися. Ну, тобто обзавестися спеціальним кейсом. Але зарядка стане швидше, бездротова. Це якби плюс. Єдине, що кріпитися смартфон сам по собі на різних стендах, причому навіть офіційних самсунгівських не зможе. А ще Samsung на своєму Unpacked, який відбудеться, до речі, двадцять п'ятого лютого, презентує і нові навушники. Скоріш за все, тому що вже сплели фотографії, причому начебто офіційні, просто заблурені якимось там ресурсом. Таке відбувалося і раніше. І навушники, насправді, у Samsung цікаві. Я зараз використовую оці Buds три Pro. Ну, по-перше, я їх використовував з Fold, зараз використовую з iPhone. Чому? Тому що мої AirPods теж зламалися. <laughs> Це якесь пороблено у мене, але вони е, вже декілька тижнів не заряджають один навушник. Причому дивними алгоритмами при підключенні до зарядки і відкритій кришці заряджається лівий навушник, а при всіх інших сценаріях він не заряджається, причому дуже швидко навпаки розряджається, навіть сидячи в кредлі. Не знаю, як так стається, понесу в сервіс, ну точніше по гарантії спробую замінити. З самсунгівськими ніяких проблем не було, але ви пам'ятаєте, що коли вони презентували третю серію, багато хто жалівся, ну типу, занадто сильно вони схожі на AirPods. І це по факту так. Вони тоді ще презентували Galaxy Watch Ultra, теж з душком плагіату, скажімо. І хоча самі по собі навушники класні, вони навіть в чомусь краще, ніж AirPods, в чомусь гірше, до речі. Але, ну, вони дійсно схожі на AirPods, особливо от формою кейса, тим більше, зважаючи на те, що до цього всі баци були в іншому форм-факторі, не тільки кейса, а і вкладишів. Вкладиші з ножками, ну, по факту, як в AirPods, це для мене плюс. Я цьому дійсно радів, тому що керування стало набагато зручнішим. Мені баби раніше, баби, <laughs> боби, не так сильно подобалися саме через керування. Тож, ніжки залишаться і в новому поколінні Buds чотири Pro і звичайних чотири, а от кейс стане схожим більше на той, що був раніше. Тобто повертається така собі самобутність, причому і навушники виглядають прям цікаво, ні на що не схоже, у них ніжка має металеве покриття, пласке.
Сподіваюся, що з жестами буде все так само, як і зараз, плюс додадуть якихось нових фішек, автономність покращиться, тому що автономність, ну, поки що така собі посередненька. І все це ми побачимо вже дуже скоро в цьому місці на презентації. Коштувати вони, до речі, будуть, скоріш за все, сто вісімдесят євро і двісті п'ятдесят євро в залежності від версії Buds чотири чи Buds чотири Pro. Jony Ive доклав руку до нового електричного Ferrari. Його дизайнерська компанія LifeRoam, яку він організував після відходу від справ в Apple, розробила інтер'єр нового суперелектрокару. І, звісно, тут обговорювати черговий автомобіль я б, напевно, не хотів би. Але суть в тому, що цей дизайн комусь дуже прийшовся до смаку, а хтось його прям реально ненавидить. Люди пишуть: замалюйте там шильдики і отримаєте просто зікр черговий, як Ferrari могли так облажатися і так далі. І ви знаєте, тут прям ми бачимо, що Jony Ive доклав реальну руку, бо це от найкращі часи його роботи в Apple тільки в приборці автомобіля. Чи мені це подобається? Чесно кажучи, воно зараз просто на дизайнах, на рендерах відображено так, ніби це фура якась. Тобто не зрозуміло, що це гіперкар чи суперкар, тому що воно якось абстраговано від автомобіля. Але в цілому виглядає прям свіжо і класно. І мені здається, що це будуть копіювати. Там різні прикольні елементи, як маленькі екранчики під кожною там фішечкою, кнопочкою. Там розділення є фізичних елементів і екранів. Там є мультимедійка, яка може дивитися на вас, може дивитися прямо. Там в цілому класний прикольний дизайн. Але чи може він не подобатись? Та звісно може, бо якщо так от подивитися просто на рендер, то це виглядає як кермо Logitech якесь для автосимулятора. Факт, ну, якби точно факт. Але я майже впевнений, що будь-яка річ, яка викликає такий резонанс і яка зроблена не аматором і не шарлатаном, да? <laughs> Гарне слово для цього, вона може залетіти. Тому що, ну, все отаке контроверсійне, а точніше, згадайте навіть iOS сім, вона ж просто купу хейту на себе зібрала, але по факту на стільки років стала провідником дизайну, не тільки для Apple, що ми розуміємо, ну, все зробили правильно. До речі, про Liquid Glass я так досі не думаю, але все одно потроху починають копіювати. Я його досі ненавиджу, прям, ну, це фігня якась. Проте тут я не бачу ніяких сильно таких от жахливих речей. Він використовує тут багато скла Gorilla Glass захищеного, якісь класні інтерфейси. І знаєте, от дивлячись на це, мені хочеться вірити, що раз тут е, був причетний Jony Ive, що воно буде працювати нормально. Бо поки що, от я єдине, що з китайськими електромобілями не знайомий, але всі інші, які я трогав, вони настільки далеко від Тесли по гаджетоподібності, саме от по роботі інтерфейсів, що просто сумно стає, хоча машини бувають дуже непогані. Я сподіваюся, що Jony Ive, попрацювавши в Apple, розуміє, як воно повинно працювати, не дивлячись на те, це у вас планшет в сумці, чи це планшет в автомобілі. Воно повинно працювати і там, і там офігенно, тим більше, коли це автомобіль за дохреніще грошей. Так розповідаю, ніби, знаєте, якщо буде працювати класно, піду і собі куплю. Ні, просто захотілося поділитися. Трампфон. Насправді вже здавалося, що це такий собі скам, і причому в прямому сенсі скам, тому що вони ж трохи грошей там зібрали. Вони сказали, що він буде коштувати для передзамовників п'ятсот баксів, і його треба зарезервувати за сто доларів, і потім тільки доплатити чотириста. Строки потім переносили, переносили, його досі не презентували, переносили настільки, що змінили декілька дизайнів за цей час, і смартфона ще досі нема. Він виглядав, ну, ну тобто його спалили вже на всьому, що тільки можна було. Спочатку він був схожий на iPhone, але при цьому знайшли, що це якийсь китайський смартфон, вообще копієчний. Потім показали просто кейс від Spigen, якщо я не помиляюся, для ес двадцять п'ять Ultra, на який начепили оцей прапорець американський, ті один, Трампфон, і все це в золотий колір пофарбували. Але, ну, інтернет швидко це викупив, там навіть логотип <laughs> не додумалися замалювати виробника цього кейсу. Зараз, типу, виробник, чи хрен його знає, що це, в якомусь просто готелі, ну бо на фоні там якісь штори, схожі на готель, показує журналістам із The Verge, на секундочку, фінальну версію, яка виглядає, ну, знаєте, можна виглядати погано, тому що не подобається, справа смаків. А можна просто виглядати всрато, тому що от все це, воно, я навіть не знаю, як це охарактеризувати нормальними цензурними словами. Все, що ми бачимо, це просто... Я не вмію так розмовляти. Ми бачимо смартфон із якихось дві тисячі десятих, китайський каталожний, з трьома камерами позаду, модуль без жодного дизайну, камери розміщені як завгодно, з нерівними відступами. Нам обіцяють характеристики, які не будуть поступатися, на секундочку, будь-якому флагманському смартфону від, від, від тисячі доларів. При цьому смартфон буде працювати на чіпі Snapdragon сьомої серії. Ну, тобто, це вже не флагманська серія. Я майже впевнений, що дві з трьох камер там будуть двох-п'яти мегапіксельні якісь заглушки, макро, сенсор глибини, це весь скам, який ми вже проходили багато разів. І ціна. Кажуть, якщо ви не встигли оцей потяг щастя, можливостей, щоб купити трампфончик за п'ятсот баксів, то він буде коштувати біля тисячі доларів. Ну, чесно, дебіли, блін. А оце всі цікаві новини, які я для вас знайшов на цьому тижні. Сподіваюся, випуск вам сподобався і прийшовся смачненьким до вашої кави. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, пишіть коментарі, що ви думаєте стосовно всіх цих новин. І побачимося з вами дуже скоро. Всім пока!